Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один і вже маємо можливість поспілкуватися із Андрієм Крамаром, це військовий експерт та офіцер резерву Збройних сил України. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю вас.
Пане Андрію, хочемо поговорити з вами дещо про трагічну новину, яка стала відома вчора. Зокрема, йдеться про те, що вчора видання «Українська правда» з посиланням на Нацполіцію повідомила, що один із заступників Залужного загинув у будинку під Києвом через підрив бойової гранати. Видання, зокрема, повідомило, що загиблому військовому було тридцять дев'ять років, і за декілька хвилин після цього головнокомандувач, власне, підтвердив, що загиблим виявився його заступник Геннадій Частяков, якому принесли у подарунок бойові гранати. І також пан генерал написав, що в будинку загиблого спрацював невідомий вибуховий пристрій. Пізніше ми чули і, власне, коментарі міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, який запевняв, що ці вибухи в будинку Частякова – це нещасний випадок, який стався через необережне, власне, поводження з гранатою. І зараз вже, власне, ведуться різні дискусії, що ж це могло бути, чи це спеціальний замах на, власне, заступника Залужного, чи це прикра випадковість. Як ви, власне, можете це прокоментувати, що трапилося?
Ну, на мою думку, поки що, принаймні <clears throat> з тих фактів, які ми бачимо, то, скоріш за все, що це є е, якби просто, ну, як не, дещо небезпечне поводження з е, вибухонебезпечним, ну, з, з, з озброєю, тобто саме з гранатою, причому це е, там доволі цікава граната, це німецька граната, вона фактично може працювати в двох режимах, вона може працювати як в режимі оборон, гранати, ну, якби оборонної дії, так і в режимі гранати наступальної дії. Вона пластикова, з неї, та в неї є умовно перемикач в основі, який дозволяє от, відповідно з неї робити або там осколкову гранату, або гранату наступальної дії. І, відповідно, ну, дещо вона відрізняється за своїми там параметрами, і, ну, наприклад, там від радянських, тому, ну, поки що, нам, мені здається, що це все ж таки було саме питання щодо там небезпечного поводження. Е, на жаль, е, тим не менш, залишається відкритим питанням, що навіть у військовий час, у військовим, ну, вибачте, ну, дарувати гранати не можна, тому що це все одно є скажімо, предметом, який, як і будь-яка зброя, він обмежений в цивільному обороті. І, відповідно, ну, сказати, що будь-хто може прийти, купити гранату і комусь подарувати, ні. Це все-таки зброя, зброя, яка має бути підзвітною, вона має бути, знаходитись там десь на балансі. І от це також дуже цікаве питання, все ж таки дізнатися, ну, звідки ці гранати там з'явилися, і, з'яв-, і там їх було там шість штук, плюс потім ще дві знайшли в особи, яка її подарувала. Тобто це питання залишається відкритим. Далі, за всім іншим, тобто будемо чекати на результати розслідування. Сподіваємося, що воно прийде, тому що тема зараз дуже резонансна, воно прийде швидко і е, неупереджено. Е, ну, на жаль, на жаль, будь-яка, от, під час будь-якої війни у нас ще, е, скажімо так, в Україні, от за тих там більше ніж півтора роки, насправді доволі мало, ну, різного роду ексцесів щодо небезпечного поводження військовими чи там людьми, які з ними контактують зі зброєю. А, але, на жаль, і от такі історії, вони, ну, відбуваються.
Пане Андрію, а цікаво, власне, хто був такий Геннадій Частяков, наскільки це взагалі важлива фігура довкола пана Залужного і, власне, чому саме ця трагічна доля припала на нього? Чи є якісь у вас версії?
Ну, тут чому доля припала на нього, знову ж таки, поки що це, ну, як просто збіг обставин. Тобто, коли ти знаходишся поруч зі зброєю, завжди є шанс нанести собі їй, скажімо так, або якесь маленьке, або якесь велику шкоду. Щодо його, відповідно, ну, щодо його посади, ну, це була так, це була людина доволі близька до Валерія Федоровича. Це була людина, яка виконувала функції, ну, як там, умовно скажуть, його одного з близьких помічників. Тобто, ну, я так розумію, що це була особа, яку там, умовно можна було назвати як певним ад'ютантом. І, ну, за більш класичним виразом, скажімо, ієрархії військової. І при цьому, так, він з початку повномасштабного вторгнення приймав активну участь, зокрема, і в роботі Валерія Федоровича. Тому, ну, сказати, що це була якась, ну, там, незамінна людина, напевно, не можна, але тим не менш, це все одно наш загиблий військовий, і тим паче, який має, приймав участь в роботі Генерального штабу.
Пане Андрію, то на вашу думку, ось ці різні інсинуації чи думки, дискусії стосовно того, чи може тут бути якийсь російський слід, його, їх варто відкинути чи ні?
Дивіться, ну щодо російського сліду, поки що взагалі жодних фактів, які вказують на наявність російського сліду, немає. Єдине, що вказувати може умовно на російський слід, це те, що росіяни почали одразу ж розганяти наратив про те, що це є конфлікт між там Офісом президента і Валерієм Федоровичем Залужним.
Так.
Ну, це абсолютний, ну, це якби ми маємо розуміти, що це повний бред і до реальності жодного відношення немає. І, відповідно, от, ну, це єдине, що вказує. Але поки що якихось інших факторів, ну, в принципі, сказати, що неможливо, що там один старший офіцер подарує іншому старшому офіцеру гранати, якщо вони в нього є, ну, таке абсолютно можливо, наприклад. Звідки вони в нього вже виявились, це питання до слідства, нехай воно розбирається, тому що ці гранати, ну, це не сувенір, його просто так не купиш в магазині. Тому це має бути предметом дослідження. Ну і по-друге, звичайно, самим має бути предметом дослідження. Там, наскільки відомо, що спочатку ці, ну, вибухонебезпечні там потрапили до сина жертви, і там, можливо, що він, рятуючи там свого сина, який, неможливо, випадково активував цю гранату, був вимушений, ну, що називається, врятувати ціною власного життя. Таке також абсолютно можливо.
Мгм. А як на вашу думку, чи є реальність все-таки запобігти таким трагедіям в майбутньому?
Ну, ви знаєте, зараз це, ну, питання м, того, що у нас це трагедія, це дуже одиничний такий випадок, який е, насправді до якоїсь там масової системи безпеки, ну, не я не вважаю, що потребує її. Тому що, ну, знаєте, також, якщо ми зараз почнемо там всіх військових, які мають на законних о, підставах зараз, там, наприклад, навіть там в містах, які не є зоною активних бойових дій, тим паче, але тим не менш тримати при собі, наприклад, там певний боєзапас, їх зараз дати, наприклад, повноваження поліції їх масово почати перевіряти, повірте, це нашу країну просто відкатить у хаос і дуже погано відзначиться на нашій боєздатності. Ні, це одиничний випадок, який не потрібно ні з чим іншим, ніяк, ну, взагалі ні з чим іншим не потрібно пов'язувати.
Пане Андрію, то підсумовуючи нашу розмову, які висновки і українське суспільство, і, можливо, військово-політичне командування країни повинно для себе зробити?
Ну, висновки, перш за все, що, от як я казав, мене найбільше цікавить висновок щодо того, звідки там з'явились ці гранати, яких підставах вони володіли, чому вирішив передати. Це по-перше. А по-друге, що ну, тут більше питання до самих військових, що це, запам'ятайте, знаходження вас зі зброєю, особливо там вибухонебезпечною, це може бути не лише граната, є й певні типи вибухівки, які з собою вони можуть зберігатися. Але завжди пам'ятати, що перш за все це ваша відповідальність, яку ви несете перед людьми навколо вас, перед вашими рідними та близькими, за небезпеку можливості детонації або застосування такої зброї, в результаті чого буде, ну скажімо, завдано удару не по окупанту, а по мирному населенню, а ще що гірше, по ваших рідних і близьких.
Тож, почули ваші думки, дякуємо за ці роз'яснення, за те, що поділилися цією інформацією з нами та нашим, з нашими глядачами та слухачами. Нагадаю для них, що спілкувалися із Андрієм Крамаровим, це військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, був в нашому етері. На все добре.
На все добре.